You are fighting the war, so Ukraine has to decide.
Війну ведете ви, і рішення тут за Україною.
It's your decision. We don't want to. But we can fight for Crimea.
Але ми можемо воювати за Крим.
То чудово.
We want to have these preconditions met first and then being able to transfer uh, our F sixteens to you.
Нам треба, щоб спочатку ви виконали умови, а потім ми зможемо передати вам еф шістнадцять. Ukrainians are faster in
Українці діють швидше.
Absolutely, but six to eight months is extremely fast.
Звісно, але шість-вісім місяців – це супершвидко.
No one has done it that fast.
Досі ніхто не робив це так швидко. Він не зупиниться на Україні.
Then it's not going to stop in Ukraine.
Вже зараз є пряма загроза російської агресії і для Є С, і для держав НАТО.
We are directly threatened within the countries within the European NATO countries uh, by Russian aggression.
Всім доброго дня! Ми чудово знаємо, наскільки важливі для України Нідерланди, особливо зараз, коли ми нарешті маємо обіцянку про постачання літаків. Але крім того, Нідерланди останніми роками під час Великої війни зробили справжній прогрес у допомозі України. І тут у Києві у нас в гостях Кайса Оллонгрен, очільниця Міністерства оборони Нідерландів. Кайса, good to see you here in Kyiv and thank you for supporting Ukraine.
Радий бачити вас тут у Києві.
And my first question is, of course, about jets.
Дякую, що підтримуєте Україну. І моє перше питання, звісно, про літаки.
So we already have the first jet in Ukraine that you have brought.
Кажуть, ви вже привезли до України перший винищувач.
Yes, well, I must confess it's a model of the, of the F sixteen.
<laughs> Так, але мушу зізнатися, що це лише модель еф шістнадцять.
I handed it to my colleague, the Minister of Defense, Oleksiy Reznikov, yesterday.
Я передала його моєму колезі, міністру Резнікова. Але це символ того, що ми сподіваємося досягти дуже скоро, а саме провести навчання, навчити українських пілотів та українських техніків, і потім мати можливість передати вам наші еф шістнадцять, щоб посилити українську військову авіацію.
Uh, but of course, it's a symbol of, of what we hope to achieve very soon, which is having trained Ukrainian pilots, trained Ukrainian technicians, and then being able to transfer, uh, our F sixteens to you to strengthen your Air Force.
So those F sixteens, they are bigger than this model.
А коли в Україні з'являться ті еф шістнадцять, що будуть більші за розмірами, ніж ця модель?
Uh, when do you expect to have them?
Well, as soon as possible.
Це буде якнайшвидше.
Uh, but what, what does that mean?
Це занадто розмито.
That means in May we decided that we would start the training.
Ну, дивіться, у травні ми вирішили, що почнемо навчання українських пілотів.
We are doing this jointly with Denmark and several other countries, and we need all that expertise.
Ми робимо це спільно з Данією та кількома іншими країнами. І нам потрібно задіяти спільний досвід, тому що ну, для нас це теж щось нове.
Uh, and it's also new, huh? So we, the training has started, uh, but we have to build it up, uh, so that, uh, you will have enough trained personnel to actually, actually use the F sixteens.
Тепер навчання вже розпочалося, і ми маємо його нарощувати, щоб у вас було достатньо підготовленого персоналу для бойового використання винищувачів еф шістнадцять. Також важливо вирішити питання інфраструктури тут, в Україні, і для цього сучасного літака, і для дуже передової системи озброєнь на нього.
Uh, then, of course, also the infrastructure is very important. So here in Ukraine, you are working on having the right infrastructure for this uh, very advanced, uh, weapon system and the advanced platform that can be very useful.
А ще ми постійно обговорюємо всі кроки з Вашингтоном, тому що рішення все-таки за ними. Оскільки це американська система, ну, то вони, відповідно, приймають рішення не лише щодо літака, але також щодо озброєння.
And all the time we discuss, of course, with Washington, because they have to decide. It's an American system, they decide on the airplane, but also on, on the weapons.
І все це ми робимо паралельно.
Uh, so we're doing this in a parallel process.
І ми розуміємо, що на це потрібен час.
Uh, we know it takes time.
За нашими оцінками, на навчання треба шість-вісім місяців.
Uh, the assessment is the training six to eight months.
Але українці дуже швидкі.
Ukrainians are faster in Безумовно, але шість-вісім місяців – це вже надзвичайно швидко.
Absolutely, but six to eight months is extremely fast.
Ніхто раніше не робив цього так швидко.
Uh, no one has done it that fast before.
Тому я сподіваюся, що вкладемося у цей часовий проміжок, а за цей час ми зможемо підготувати все, що потрібно для того, щоб передача була готова.
So I hope, uh, that that is the time frame we are, we are looking at. Uh, and in the meantime, we can prepare everything that we can also have the transfer ready.
I just try to understand, uh, is there a theoretical possibility that we may have first F sixteens this year, or it's really excluded?
Я намагаюся зрозуміти, чи існує шанс на те, що ми отримаємо перший еф шістнадцять вже цього року, чи це нереально?
З боку Нідерландів нам треба, щоб спочатку були виконані усі передумови.
Well, you know, from our side, from the Netherlands side, uh, we want to have these preconditions met first.
А саме, щоб були підготовлені екіпажі, щоб ми розуміли, що інфраструктура готова, а також щоб у нас були не лише літаки, але і запчастини, необхідне озброєння для них тощо.
So know that we have the trained crews, know that we have the infrastructure in place, and that we have uh, everything, not only the aircraft, but also the spare parts, also the weapons, et cetera. So we are really lo- looking, being realistic, looking at next year.
Зважаючи на це, ми реалістично розраховуємо на наступний рік.
Um, uh, Denmark, of course, decides, uh, for itself if they transfer them, but I think the main focus of all parties is to make it happen as soon as possible and to make sure that you have the capability you need for your air defense and for your air force.
Коли Данія передасть літаки, вони вирішать самі. Але я думаю, що всі зараз зосереджені на тому, щоб це сталося якнайшвидше, і щоб ми змогли посилити вашу Пе Пе О і ваші військово-повітряні сили. How many of F sixteens are you ready to provide to Ukraine?
Скільки літаків F шістнадцять ви готові надати для Зе Ес У?
Трохи пояснень контексту з нашої студії. Досі не було відомо, скільки літаків Нідерланди надають Україні. Прем'єр казав про те, що загалом у них сорок два, але чомусь частину Україні не передадуть. Це перше пояснення, де нідерландська посадовиця пояснює, що ж відбувається, і ви його почуєте.
It is really simple. We are transitioning from F sixteen to F thirty-five.
Тут все просто. Ми переходимо з еф шістнадцять на новіші еф тридцять п'ять.
And because of the war in Ukraine, uh, we at a certain moment in time uh, have decided not to resell them or to do something else with them, but to have them available.
Але в певний момент через війну в Україні ми вирішили, що не будемо продавати старі еф шістнадцять, а лишимо їх доступними, а тепер передаємо їх в Україні.
So part of those airplanes will be used for the training of the Ukrainian pilots, uh, and the others uh, we will transfer to Ukraine.
Усі, за винятком кількох літаків, які будуть використовуватися для підготовки українських пілотів. Загалом, як вже сказав мій прем'єр, у нас є сорок два літаки, але частина з них піде на навчання, а решта в зе ес у.
So in general, my Prime Minister has also said that we have forty-two of them. Part will be for the training, uh, and the rest of it is for Ukraine.
If you provide training and then Ukrainian pilots are trained, uh, why do you need uh, to leave them in the Netherlands?
Чекайте, але якщо ви проведете навчання і українські пілоти вже будуть навчені, то навіщо залишати ці кілька штук у Нідерландах?
Uh, because you always continue, it's not going to be necessarily in the Netherlands.
Тому що навчання для пілотів не закінчується ніколи. Вони, до речі, не обов'язково будуть у Нідерландах.
We're looking at a training center in Romania.
Зараз ми розглядаємо навчальний центр у Румунії.
Uh, they will be used where the training is held.
Тож ці літаки будуть використовуватися там, де будуть проводитися навчання, які вам завжди будуть потрібні.
Uh, but you always have to continue the training. For as long as you use F sixteen, you will train new pilots. Uh, you will have uh, the need for also this training center.
Весь час, доки ви використовуєте еф шістнадцять, ви будете готувати нових пілотів, і вам буде потрібен навчальний центр.
Uh, we have always done that also with our pilots for forty years.
Ми самі робили це протягом сорока років. Ви не можете підготувати одну партію пілотів і припинити все.
Uh, so you cannot train just one batch and then stop the training.
Має бути безперервний процес.
So it has to be a continuous process.
We know that, uh, these jets are not of the highest, let's say, the most modern generation.
Відомо, що ваші літаки не останнього покоління.
And, uh, of course, those F thirty-five that you did are better, uh, but even inside F sixteen family, there is a possibility to upgrade.
Зрозуміло, що еф тридцять п'ять, які ви купили для себе, найкращі, але навіть всередині сімейства еф шістнадцять є кілька типів модернізації. Чи можливо, що літаки, які нам віддали, пройдуть модернізацію до відправки в Україну?
Do you consider, uh, an option that those, uh, planes would be upgraded before they are sent to Ukraine?
Well, that's a very t- technical question, huh, because uh, we have been flying with F sixteen for a very long time.
Це дуже технічне питання. Ми справді використовуємо ці еф шістнадцять дуже давно, але ми їх вже оновлювали для себе.
But of course, we have also been doing upgrades.
Справді, у сімейства еф шістнадцять є багато різних типів і стандартів, але ви ж знаєте Нідерланди, і ви розумієте, що ми дуже ретельно ставимося до цих речей і завжди робимо необхідну модернізацію.
Uh, so in the F sixteen families, you have all kinds of different uh, upgrades and, and, and let's say standards. Uh, but you, well, if you know the Netherlands a little bit, you know that we are very careful about these things and that we always do the necessary upgrading.
Тому ми забезпечимо вас найкращим з можливого.
So we will always provide you with the best possible upgrade.
I just try to understand.
Все ж таки, ми знаємо, що на ті еф шістнадцять, які є на озброєнні ваших ве пе ес, можливо поставити кращі радари.
Uh, we know what kind of F sixteens are now uh, in, in, in your Air Forces, and uh, there is a chance to, to have better radars.
Чи можливо зробити це протягом тих місяців, поки йде навчання?
Uh, is it, this considered that within this month you would uh, have a new upgrade, or those planes would be Provided as they are now?
Чи ми отримаємо літаки у тому вигляді, в якому вони є зараз?
I think it's difficult to say.
Наші технічні фахівці і е, наші військові вивчають це питання разом з американцями, щоб переконатися, що коли ми зможемо передати літаки, ви отримаєте те, на чому ви навчалися, і те, що ви зможете використати у бойових умовах.
That's really a technical discussion. I think our technicians and our military are looking into that also together with uh, the Americans uh, to make sure that once we can transfer the airplanes, that you get what you uh, have trained on and how, know how to use them also in, uh, in the fighting situation.
Just a second, I have to address our audience. Я сподіваюся, для вас важливо те, про що ми говоримо, і для того, щоб це відео побачило більше глядачів, обов'язково лайкайте його, ну і, звичайно, підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб ви першими бачити нове відео. А ми продовжимо. I'm a person who used to cover uh, Netherlands for referendum.
Я свого часу висвітлював референдум у Нідерландах. Я пам'ятаю, що ваша партія ще тоді була проукраїнською, але Нідерланди загалом не дуже.
Uh, and I remember that time your party was pro-Ukraine, but Netherlands uh, in general uh, did not show itself that much pro-Ukrainian.
Що змінилося зараз? Чому ви надаєте нам таку велику підтримку?
What have changed now? Why are you providing us with so many support?
Yeah, yeah. Well, I think first of all, because we feel very strongly about international rules and about territorial integrity, uh, and that aggression can never be rewarded.
Перш за все, тому що ми справді віримо в міжнародні правила та у вагу територіальної цілісності. Агресор ніколи не має бути задоволений. Тому Гаага є столицею міжнародного права, і це одна з причин.
Uh, that is one reason, uh, The Hague being the international capital of law. Uh, the other reason, I think, is also a, a strong connection to what is happening now to your country.
Інша причина – це тісний зв'язок подій у вашій країні з тим, що пережили Нідерланди. Ми за часів Другої світової війни також були окуповані нацистами.
Uh, we know it from the Second World War. We were also occupied then by the Nazis.
Пам'ять про це є в нашій історії і в нашій крові.
Uh, and that is something that is in our history and in our blood.
І третя причина – це, на жаль, ем ейч сімнадцять.
And I think uh, a third reason, sadly, is also the M H seventeen uh, that has brought our two countries together.
Трагедія, що об'єднала наші країни. Коли літак збили і ми повертали тіла людей, Україна нам дуже, дуже допомогла.
Uh, when the airplane was shot down, uh, Ukraine was very, very helpful uh, for us to get uh, the people back.
І це сформувало зв'язок між нами. Зараз підтримка України в Нідерландах дуже сильна і у суспільстві, і у політиці.
Uh, and that has formed a connection. So, uh, and, and the, the support in the Netherlands for Ukraine now is very strong.
І вона залишається такою, хоча минуло вже півтора року після початку широкомасштабного вторгнення.
It is very wide societal, uh, also wide politically.
Я навіть можу сказати, що попри вибори, що наближаються, за будь-якого їхнього результату сильна підтримка України в Нідерландах не зменшиться.
Uh, and um, I think after a year and a half after the large-scale invasion, it is still very strong. And I can say even that if elections are coming up, uh, I don't think that whatever the outcome will be, that it will change the strong support that there is in the Netherlands for Ukraine.
That indeed was my uh, next question, and I have to dig in it deeper.
Це дійсно було моє наступне питання, тож спробую копнути глибше. У вас справді заплановані вибори на осінь.
Uh, we have ele- you have elections this autumn.
Ви абсолютно впевнені, що за жодного результату немає жодних шансів, що угоду щодо F шістнадцять скасують?
Uh, are you completely sure uh, that in no outcome, in no way, uh, F sixteen deal uh, wouldn't be reverted?
Uh, I cannot imagine that, because it, there is really wide support.
І я не можу собі такого навіть уявити, тому що є дійсна широка підтримка.
Uh, in our parliament, there are more than twenty parties.
У нашому парламенті більше двадцяти партій, і лише кілька з них не підтримують її, а дуже широкий спектр партій підтримує.
There are only a few uh, that do not support it. Uh, but a very wide range does support this.
Навіть після нашої політичної кризи і рішення про нові вибори, цей уряд заявив, що це не вплине на нашу підтримку України, і це підтримав також парламент.
And even after our political crisis uh, and uh, uh, deciding on holding new elections, this government said, supported also by parliament, it will not affect our support to Ukraine.
Отже, хоча ми є тимчасовим урядом, я сама не відчуваю себе тимчасовим міністром оборони, тому що я продовжую і буду продовжувати підтримувати Україну, і вибори цього не змінять.
So we are a caretaker government, but I don't feel like a caretaker minister of defense, because I have and will continue the support uh, for, for Ukraine, and uh, the elections will not change that.
Звичайно, як демократична країна, ми повинні дочекатися голосування і результатів, але я абсолютно впевнена, що це не змінить нашого ставлення до України.
So, uh, of course, we are democratic countries. We have to wait, of course, for, for the vote uh, and what the outcome is. Uh, but I, I'm quite certain that it will not change uh, our Attitude uh, towards Ukraine.
Not only regarding F sixteen, but also regarding our other military supply and...
Не лише щодо F шістнадцять, а й щодо інших військових поставок?
No, the military supply, I think we, um, we have shown also we, we are approaching two billion euros of uh, materials that we've already sent, uh, weapons, uh, also other in-kind um, uh, medical supplies, et cetera.
Щодо військової допомоги загалом, то ми продемонстрували свій підхід, коли надіслали вам на два мільярди євро оборонної допомоги у вигляді різних матеріалів, озброєнь, а також медикаментів, які ми надавали безкоштовно. Це також буде продовжуватися, тому що ми знаємо, що Україна повинна продовжувати боротьбу доти, доки триває російська агресія.
Uh, that will also continue because we know that Ukraine must uh, keep uh, the fight up as long as the Russian aggression continues.
І, звичайно, тут ви залежите від партнерів, від нас.
And we also know that, of course, you depend uh, upon your partners.
І ми пишаємося тим, що ми є важливим партнером України, і ми маємо намір продовжувати це робити.
Uh, and I think we are proud to be one important partner to Ukraine, and we intend uh, to, uh, to continue with that.
Returning to uh, the uh, referendum issue at that time, uh, one of the key reasons for that was uh, uh, our relations with the E U in terms of association agreement, but also uh, there was a, a, a kind of layer uh, which was about security.
Повернуся до референдуму дві тисячі шістнадцятого року у Нідерландах. Тоді ключовим питанням була угода про асоціацію, але також була безпекова співпраця з Європою.
Звичайно, не всі пам'ятають про те, що відбувалося у дві тисячі шістнадцятому році, тому ми знову повернулися до студії, і я поясню вам трошечки деталі. Тоді у Нідерландах відбувся референдум проти української угоди про асоціації. Його організовували за допомогою та за сприяння русні, політики, які любили, власне, росіян у Нідерландах, і тоді Україна програла. Одним із питань було те, що нібито Нідерланди не мають схвалювати угоду про асоціацію, і другим те, що не повинна бути жодної безпекової співпраці між Україною і Європою. Тоді дуже складно вдалося подолати результати цього референдуму, і от зараз ми бачимо, що Нідерланди змінилися просто радикально. І саме про це ми питаємо міністерку оборони цієї країни. Отже, послухаємо. Now Ukraine is uh, about start negotiations with the E U, and uh, the decision will be taken after elections in the Netherlands.
Зараз Україна, по-перше, хоче розпочати переговори з Є С, причому це рішення треба буде затвердити вже після виборів у Нідерландах.
And we are about to uh, be NATO member, I hope so.
А по-друге, ми хочемо стати членом НАТО. Що тепер думає про це нідерландське суспільство?
Um, how do you see uh, mainstream Netherlands uh, opinion?
Чи підтримує більшість нідерландської громадськості прагнення України якнайшвидше увійти до Є С і НАТО?
Will Ukraine be in the E U and in NATO as soon as possible?
I think so, because politically we have taken that step.
Я думаю, що так. Політично ми навіть схвалили цей крок, коли надали Україні статус кандидата на вступ до Європейського Союзу.
Uh, we have welcomed Ukraine as a candidate uh, for the European Union. Uh, and in Vilnius, so we have also decided upon the future for Ukraine in, at, at NATO.
А цього року у Вільнюсі ми прийняли рішення щодо майбутнього України у НАТО. І, звичайно, загалом я думаю, що ця війна стала тривожним дзвінком для багатьох європейських країн.
Uh, and I think also seeing this war, it has been also a wake-up call for, for many European countries uh, that we have a large-scale war back in the heart of Europe uh, that has made people realize that Ukraine belongs to the European family, uh, that you share our European values, uh, that you share our common goals of uh, uh, democracy, uh, rule of law, uh, and things like that.
Повномасштабна війна в самому центрі Європи змусила людей усвідомити, що Україна насправді належить до європейської сім'ї, що ви поділяєте наші європейські цінності, що ви поділяєте наші спільні цілі щодо демократії, верховенства права. Чому ж тоді у шістнадцятому році референдум е, був щодо цих питань?
And it is the reason, I think, that uh, at the time, uh, there were perhaps questions.
Бо насправді цей референдум не був пов'язаний з Україною. Тоді Україна була державою, яку ми не дуже добре знали.
I don't think it was really about Ukraine. I think Ukraine was perhaps a country that we didn't really, really know that Uh, now we know, we know what you are fighting Uh, and we feel a very strong bond.
А тепер ми розуміємо, за що ви боретеся. Ми відчуваємо сильний зв'язок з вами. Отже, ми виступаємо за майбутнє України в європейській сім'ї і у складі Європейського Союзу, а також за столом переговорів у Раді України НАТО.
So the, the future of Ukraine in the European family as part of the European Union, and now also at the NATO table in the NATO-Ukraine Council is a big step.
Don't you believe that Ukraine uh, will be a NATO member sooner than uh, the E U member?
Як ви вважаєте, Україна швидше стане членом НАТО чи Є С?
Ah, <laughs> we will see.
Поживемо, побачимо. Я не знаю.
I don't know.
Ваша особиста думка?
Opinion assessment.
Well, I, I, I welcome Ukraine in both organizations, and I think now is we have to take it step by step.
Я хочу бачити Україну в обох організаціях. Зараз ми повинні йти до цього крок за кроком.
An important step is having the Ukraine uh, NATO Council.
Важливим є створення Ради України НАТО, а для руху в Євросоюз є умови, які ви повинні виконати.
Uh, and for the E U, yes, of course, there are all kinds of conditions uh, to be met. But we also see that while you are at war, your parliament is working uh, on new legislation to, to prepare for E U membership.
До речі, ми бачимо, що навіть зараз, під час того, як ви воюєте, ваш парламент все одно працює над новим законодавством, щоб підготуватися до членства в Євросоюзі.
So I, I wouldn't dare to say uh, how fast you will get there.
Тому я не наважуся сказати, як швидко ви туди потрапите, але я бачу, що Україна дуже амбітна.
Uh, but I, I do see uh, that Ukraine is very ambitious.
І я не здивуюся, якщо це станеться набагато швидше, ніж цього досягли інші країни, які раніше вступали до Є С.
So it wouldn't surprise me if it's going to be uh, much faster than other countries that have seen entering the NATO.
Ми розуміємо, що нинішній рівень підтримки від багатьох країн, включаючи Нідерланди, не може тривати вічно.
At the same time, we understand that um, uh, this kind of support that we enjoy from many countries, including Netherlands, I can, cannot last forever.
Люди втомлюються, для них ця війна десь далеко, вони, може, і не знають, де ця Україна.
People get tired. This war somewhere we don't know where is this Ukraine is. Okay, uh, Dutch nation is very trade uh, focused nation, people do know, but, but anyway, it's further than even Poland.
Гаразд, нідерландці – це торгівельна нація, але навіть якщо знають, де Україна, то все одно можуть сказати, це ж навіть далі, ніж Польща, чому ми повинні за них платити?
Uh, why should we pay for them?
А війна може тривати роками.
Uh, and the war can last for years.
Отже, як подолати цю втому?
Uh, how can you tackle uh, that fatigue?
І чи бачите ви, що ця втома накопичується зараз?
And do you see that this fatigue is a kind of developing now?
I don't see it uh, now, uh, but I think it's something we have to be aware of in, in all our societies.
Зараз я цього не бачу, але це справді та небезпека, на яку ми маємо зважати.
But if someone would say to me now, well, it's taking so long and there's so much money going to this, um, I would say, well, look at it from the other way.
Але якби хтось із моїх виборців спитав мене щось на кшталт, це вже так довго, ви витрачаєте стільки грошей, то я би відповіла, якщо хтось міг втомитися від війни, то це саме українці.
If someone is really tired of the war, it's the Ukrainians themselves, because they have to fight the war. Uh, they have to deal with this Russian aggression.
Саме їм доводиться воювати.
They are losing people.
Саме вони змушені боротися з цією російською агресією.
They are feeling unsafe because of air attacks.
Вони втрачають людей.
Uh, and the second thing is that if uh, Russia is not stopped, uh, but if Russia is rewarded by uh, their aggression, then it's not going to stop in Ukraine.
Вони відчувають себе в небезпеці через повітряні атаки. І друга річ. Якщо Росію не зупинити зараз, якщо Росія буде задоволена підсумками своєї агресії, то вона не зупиниться в Україні, вона не зупиниться в цій частині Європи.
Uh, and it's not going to stop uh, in this part of Europe. Then at some point, also we are directly threatened within countries within Europe, NATO countries, uh, by Russian aggression.
Тоді в якийсь момент нам безпосередньо також буде загрожувати російська агресія проти держав Євросоюзу та НАТО. Тому ми повинні зробити все, що в наших силах, щоб переконатися, що Україна не зупиниться, а Росія не переможе.
And that is why we have to do everything we can to make sure not to keep it up, that Russia doesn't.
Тобто ви вірите, що Росія може напасти навіть на членів НАТО?
You believe that Russia can attack NATO? Ну ви ж бачите, який режим зараз у Росії.
Yeah, I mean, in the end, uh, you see what kind of uh, regime there is in Russia now.
Дуже агресивний, реваншистський, який мріє про повернення до старих часів, про відновлення Радянського Союзу та навіть Царської імперії.
Uh, very aggressive, uh, with a sort of idea of revenge and going back to old times. Uh, if you look at uh, uh, the country that once was the Soviet Union, Tsarist Empire.
А це означає, що східна частина держав НАТО, східна частина Європейського Союзу перебуває під прямою загрозою російського нападу.
Uh, and that means that uh, the eastern part uh, of NATO, the eastern part of
І важливо, щоб ми продовжили про це говорити, що це взагалі зараз не лише проблема України, що це загальноєвропейська проблема, що це проблема НАТО.
uh, is directly threatened by that thought. Uh, and uh, I think that it's important that we keep stressing this. It is not Only a problem for Ukraine, it's a European problem and it's also a NATO problem.
And the last question. Uh, you are here for participation in the Crimean platform, which is important uh, event for us, and uh, Crimea is Ukraine, no one doubts.
І останнє запитання. Ви тут для участі у Кримській платформі, яка є важливою подією для нас. А те, що Крим – це Україна, ніхто не сумнівається.
Uh, how do you see, uh, should Ukraine return to Crimea during this war?
Як ви вважаєте, чи повинна Україна повернутися до Криму під час цієї війни?
My, my answer is definitely yes, but I'm interested uh, to hear you.
Моя відповідь однозначно так. Але мені цікаво вас послухати.
Yes, well, uh, this is my third visit to Ukraine in, in one year time.
Я вже втретє приїхала в Україну за останній рік. І я хочу підкреслити, продемонструвати, показати нашу солідарність і нашу підтримку того курсу, який обрала Україна.
Uh, and I say that to stress that we want to show our solidarity and our support for, for, for the Ukrainian cause. And the Ukrainian cause is, of course, to restore territorial integrity.
А ви обрали курс на відновлення територіальної цілісності. У нас позиція однозначна.
Uh, we have never recognized the annexation of Crimea.
Ми ніколи не визнавали анексію Криму. Україна є точно такою, якою вона була у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли ви відновили свою незалежність.
Uh, so it's that simple. Uh, if you look at what is Ukraine, it is Ukraine uh, as it was uh, when you became an independent country again uh, in ninety-one.
І це не змінилося ані після дві тисячі чотирнадцятого року, ані зараз з війною великою, яка почалася у дві тисячі двадцять другому році.
Uh, and and uh, it, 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 there is, that has not changed. Uh, that has not changed since two thousand fourteen, not since two thousand twenty-two.
But there is no uh, clear answer to my question, and I will explain why I'm so much interested in that.
Але ви не дали чіткої відповіді на моє запитання. Поясню, чому я про це питаю. Українці стережуться того, що наші західні партнери можуть почати м'яко підштовхувати нас до припинення вогню, натякаючи, а може ви відкладете це на потім, може спробуєте домовитися.
People in Ukraine are afraid that to some degree our Western partners will push us gently to some ceasefire, maybe later, maybe negotiations. This does not work. Ukrainian opinion is ninety plus percent for uh, returning uh, all the territory during this war, but we don't see vocal support to this idea from our friends.
Це не працює. Понад дев'яносто відсотків українців виступають за повернення всіх окупованих територій. Але чомусь ми не бачимо відкритої підтримки цієї ідеї з боку західних друзів.
Our support is your right to self-defense.
Ми підтримуємо ваше право на самооборону.
Our support is your territorial integrity, uh, recognized by many, many countries uh, around the world.
Ми підтримуємо вашу територіальну цілісність, визнану багатьма країнами світу. І ми знаємо, де проходили ваші кордони у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Uh, and we know where the borders were at, at the time.
Тому для мене це питання не стоїть. Річ у іншому, у тому, що саме ви ведете війну.
Uh, so for me, it's not a question. The only thing is that we, you are fighting the war.
Отже, саме Україна має вирішити, як саме і як довго вона воюватиме.
So Ukraine has to decide uh, upon uh, how and how long to fight.
Це ваше рішення.
It is your decision. We don't.
Ми можемо воювати і за Крим?
But, but, but we can fight for Crimea. Ну то чудово. We can, so uh, don't you oppose it?
Заперечень не буде?
No.
Ні.
Я мусив про це запитати ще й через одне складне питання.
I'm also asking that because, well, that's a difficult question, but I have to ask, because we know that F sixteens will be limited, that we uh, can only use them in some parts.
Ми знаємо, що на еф шістнадцять, які ви надаєте Україні, накладуть обмеження щодо територій, де ми зможемо їх використовувати. Наприклад, ми не зможемо атакувати військові об'єкти на території Росії.
For instance, we cannot attack uh, uh, military targets uh, at Russian territory.
Тож ми бачимо, що наші західні партнери обмежують наші можливості на ведення війни.
So we see that some limitations are set by our Western partners.
Well, I think we have to be very careful about that because uh, uh, we are, we are in the phase of deciding on conditions for the F sixteens to be transferred.
Мені доведеться бути дуже обережною у відповідях, тому що ми перебуваємо на етапі прийняття рішення про умови передачі вам еф шістнадцять. А це умови щодо інфраструктури, умови щодо навчання, також щодо озброєння і використання наданої зброї.
Conditions like the infrastructure, conditions like the training, and also conditions on the weapons and the use of it.
Ми ще не визначилися з точними умовами, і це залежить не лише від нас.
Uh, we have not decided on the exact conditions, and it's also not only up to us, it's really also something where the United States has an important voice, uh,
Це також те питання, де Сполучені Штати мають важливий голос, ну і голос України також важить.
Але для мене тут все просто.
And of course also Ukraine. But for me, it's very simple.
Ми надаємо Україні літаки та озброєння, то робимо це, знаючи, що використовуєте ви їх для самооборони і що ви поважаєте правила ведення війни, які діють і для вас, і для нас.
When we provide weapon systems, platforms to Ukraine, uh, we do that knowing that you use it for self-defense and that you respect also uh, the rules uh, that, that we fight by and that you fight by.
І поки йдеться про те, що ви використовуєте зброю для самооборони, ви маєте право використовувати її так ефективно, як ви можете.
Um, so uh, as long as that is what you're doing, self-defense.
That means that we can use them in Crimea.
Це означає, що ми можемо використовувати їх у Криму?
That means that we have not decided yet on, on the conditions, uh, and that as long as it's within the definition of self-defense uh, and restoring territorial integrity as uh, then the military strategy is, is not for me to decide.
Це означає, що ми ще не визначилися з умовами. Однак поки йдеться про дії вашої армії у межах самооборони та задля відновлення вашої територіальної цілісності у тих кордонах, які були у вас раніше, то не моя справа визначати вашу стратегію ведення війни. Thank you very much for that interview. Дякуємо всім, хто були з нами. Лишайтеся на каналі Європейської правди, каналі про НАТО, Євросоюз та роль України у світі. До побачення.